Втрати кінцівок під час війни внаслідок мінно-вибухових травм – сумна статистика, яка щодня поповнюється новими іменами військових і цивільних. У прифронтових містах, як Херсон, протез не зроблять, бо немає ані спеціалістів, ані протезних центрів. Та й в цілому протезистів в Україні не вистачає, хоча попит на них зростає. Донедавна такої професії офіційно не було в Україні, та сьогодні ситуація поступово змінюється. Журналісти «Нового дня» побували на іспиті, де 20 українських протезистів під керівництвом відомих у світі фахівців цієї галузі пройшли атестацію та отримали сертифікати міжнародного зразка. Хайнц Требін приїхав з Німеччини, він займається освітньою діяльністю у багатьох країнах світу.
Actually, it's the first time I came to Ukraine in 2016, and I was asked by Professor Fraunhofer Institute from Germany to look at the educational system in prosthetics in Ukraine.
Я вперше побував в Україні у 2016 році. Тоді мене відправив університет Німеччини з освітньою метою дослідити систему освіти України стосовно протезування. Я побував у більшості великих міст України.
And to make a proposal for certification prosthetics And I believe that basically most of
Після початку повномасштабного вторгнення я вперше прибув в Україну цього року в лютому, і тепер вдруге, в грудні. Коли приїздив раніше, країна була у відносному спокої.
Yeah, actually, I came again this year in February and now in December.
Зараз я дуже співчуваю українцям. Якщо говорити про українських фахівців, ми вже встигли побачити 10 людей, котрі здали іспит.
And yeah, to be honest, it was a strange feeling to come because I was here the last time.
За цей час я зрозумів, що вони є дуже вмотивованими, дуже талановитими.
It was in peace, and but still I felt I maybe can protect something to the situation, because I see all the people from outside suffer now with Ukraine.
Вони віддані своїй справі і приділяють багато уваги пацієнту. Мені дуже важко дивитися, що такі молоді, красиві люди отримують такі важкі травми. Але я справді захоплююся, скільки в них сили волі.
It's really terrible.
Це справді дуже сильні люди.
I think that is actions that are happening every day.
Джон Батздорф, протезист із Каліфорнії, США. Він один із співзасновників українського протез-хабу, який ініціював навчання та сертифікацію фахівців згідно міжнародних стандартів.
No, I actually have been coming to Ukraine since 2015, and I was,
Я приїжджаю в Україну з 2015 року. Все почалося, коли ми разом з Антоніною Кумкою заснували Протез-хаб. У 2015 році мене попросили допомогти з навчанням протезистів в Україні.
along with Antonina Kumka, we started this organization, Prosthesis Center.
З того часу ми вирішили створити організацію, яка допомагала би навчати фахівців різних спеціальностей, котрі стосуються протезування.
Beginning in 2015,
Це лікарі, фізіотерапевти, протезисти.
I was helping
Чому ми обрали слово «хаб»?
to
Бо він символізує єдність різних елементів.
provide training to help improve the skills of prosthetists Ukraine, as I've been asked to do.
Це наче центр колеса, який крутиться і приводить в рух все навколо себе заради спільної мети. Цього разу я приїхав в Україну на тиждень, і це вперше, коли я бачу, як в Україні падає сніг.
And so we formed this group, and the idea was different about Protez Hub.
Це дуже гарно. Львів взагалі дуже гарний в будь-яку пору року.
There are groups that
Джон поділився своїми думками щодо українських фахівців.
the people that work that make prostheses, that make artificial limbs, are called prosthetists.
Протезисти – це фахівці, котрі роблять штучні кінцівки. Вони не лікарі, не інженери, не техніки. Це є зовсім інша окрема клінічна спеціальність.
Prosthetist is not a doctor, and they're not an engineer, and they're not a physicist.
Ті, хто протезують, фактично вчилися на інших спеціалістів.
So what we're doing here with this project is we're giving a chance to people who are practicing prosthetics.
Це була така робота, коли ти вчишся суто на практиці. Спеціалісти могли пройти певне навчання, курси від якихось організацій чи компаній, але це не була офіційна сертифікована освіта.
They're prosthetists who have been doing this for many years, And now
І тепер ці люди, котрі практикують вже багато років, мають досить значущий досвід у протезуванні.
we can examine them and we can give them a certificate that formally says that this person is an expert at prosthetics.
Вони нарешті можуть отримати свідоцтво, яке підтверджує їх кваліфікацію, навички та освіту.
Антон Йоханссон родом з Ісландії розповідає про технологію Direct Socket. Сам він використовує її 35 років і вважає революційною. Віднедавна ця технологія виготовлення гільзи протеза з'явилася і в Україні. Вона дозволяє дуже скоротити час.
The technology
Ми привезли технології, котрі найбільше потрібні цьому населенню. В Україні дуже багато людей отримали ампутацію, переважно це молоді і дуже активні люди. Direct Socket – це технологія, з якою я працюю вже 35 років, і я вважаю її революційною в плані виготовлення протезів. Її перевага в тому, що ви можете зробити протез за один візит. Ми робили протези для пацієнтів в Україні, і це було для них значним проривом.
Потреба в протезистах у наступні кілька років буде дуже високою, говорить Антон, і тому їх завантаженість значно зросте. Наприкінці року завдяки ініціативі протез-хабу в Україні з'явилося ще 20 фахівців, які працюватимуть з пацієнтами за міжнародними стандартами.